Вітаю шановних студентів і, можливо, майбутніх слухачів дисципліни інформаційні технології. Мене звуть Завгородній Андрій Володимирович, кандидат фізико-математичних наук, доктор економічних наук, професор, професор кафедри права та інформаційних технологій Миколаївського інституту розвитку людини University Ukraine. І сьогодні до вашої уваги я вам хочу представити дисципліну, яка є основним компонентом багатьох освітніх програм багатьох спеціальностей, і це дисципліна інформаційні технології. Інформаційні технології давно звичні для всіх слова, які дуже точно характеризують життя і потреби сучасного суспільства, що відіграють важливу роль у житті кожного з нас. На даний момент важко уявити людей, які б не користувалися сучасною технікою. Інформаційні технології настільки глибоко засвоїлись в свідомості людей, що інколи це призводить до відмови від реального світу і перехід у так званий віртуальний світ. Я думаю, я не відкрию вам таємницю, і ви зі мною погодитесь, що більшість з нас розпочинають свій день з того, що коли прокинулись, і одразу до рук беруть мобільний телефон для того, щоб подивитися, можливо, новини, погоду, що відбувається у світі і тому подібне. Перехід в постіндустріальне суспільство свідчить про розвиток інформаційних технологій шляхом розвитку людського інтелекту. Створюються все нові й нові технології, які допомагають жити в комфорті, оскільки завдяки мобільному телефону чи мережі інтернет ми можемо спілкуватися з людьми, які знаходяться за тисячі кілометрів від нас або взагалі на іншій півкулі нашої планети. І це все в режимі реального часу. Хочемо ми того чи ні, інформаційні технології стали невід'ємною частиною сучасного життя і займають значне місце в суспільстві майбутнього. А я б сказав, що це є також і запорукою успіху кожної людини. На мою думку, основа успішної людини – це є її мобільність. Інформаційні технології – це сукупність методів і засобів, що використовуються для збору, зберігання, обробки, поширення інформації. В даний час діяльність людини стала сильно залежати від таких технологій, а отже вони потребують і постійного розвитку. Над розробками в галузі інформатики працюють безліч фахівців, які називаються IT-фахівцями або ж айтішниками. Їх робота так чи інакше пов'язана з комп'ютерами. Давайте спробуємо з вами виділити деякі види інформаційних технологій, з якими працюють айтішники. Це фахівці, які обслуговують комп'ютерне обладнання та займаються іншими технічними процесами та розробками. Це також і фахівці, які створюють програмне забезпечення для різних обчислювальних пристроїв, фахівці, які працюють з готовими інформаційними продуктами, Це також в руках перших двох представників такої галузі знаходиться майбутнє комп'ютерних технологій, і це саме від них залежить те, якими способами людство буде передавати та отримувати інформацію. До них відносяться, наприклад, інженери-розробники комп'ютерного обладнання, системні адміністратори, програмісти різних профілів, тестувальники програмного забезпечення, розробники сайтів, фахівців з інформаційної безпеки, і це все вивчається і основні компетентності здобуваються саме на дисципліні інформаційні технології. Є також і професіонали, яким необхідно управляти вже готовою інформацією. Сюди входить її збір, структуризація, оформлення, редагування інформації. І ці завдання виконують веб-програмісти, веб-дизайнери, контент-менеджери, менеджери інтернет-проєктів. Інформаційним технологіям присутні також і деякі властивості. Це високий ступінь розчленованості процесу, що відкриває нові можливості для його раціоналізації і перекладу на виконання за допомогою машин. Це і також системна повнота або цілісність процесу, що повинен включати весь набір елементів, які забезпечують необхідну завершеність дій людині при досягненні поставленої мети. І це також регулярність процесу і однозначність його фаз, що дозволяють застосовувати середні величини при їх характеристиці. При вивченні дисципліни інформаційні технології ви можете здобути такі навички, як здатність до абстрактного мислення, аналізу та синтезу, здатність вчитися володівати сучасними знаннями, це здатність застосовувати знання у практичних ситуаціях і також вміння працювати у команді. Це здатність системно адмініструвати, використовувати, адаптувати та експлуатувати наявні інформаційні технології та системи, здатність оформляти отримані робочі результати у вигляді презентацій та науково-технічних звітів, що вам може знадобитися не тільки у вашому майбутньому професійному житті, а також і під час навчання в нашому інституті. І це також здатність вирішувати проблеми у галузі комп'ютерних та інформаційних технологій і визначати обмеження цих технологій. При опрацюванні лекційного та лабораторного матеріалу, який, до речі, присутній на нашій платформі Moodle, ви зможете аргументувати вибір методів розв'язування спеціалізованих задач, критично оцінювати отримані результати, обґрунтовувати та захищати прийняті рішення, розуміти наукові положення, що лежать в основі функціонування комп'ютерних засобів, систем та мереж. А також здобудете навички проведення експериментів, збирання даних та моделювання в комп'ютерних системах.
Після вивчення курсу інформаційні технології ви опануєте новітні технології в галузі комп'ютерної інженерії, вплив технічних рішень в суспільному, економічному, соціальному і екологічному контексті, знання для ідентифікації, формулювання і розв'язування технічних задач спеціальності, використовуючи методи, які є найбільш придатними для досягнення поставлених цілей, також системно мислити та будете застосовувати творчі здібності для формування нових ідей. І, звісно, навчитеся використовувати інформаційні технології для ефективного спілкування в професійному та на соціальному рівнях. Адже інформаційні технології – це є основа майбутнього. Дякую всім за увагу. Буду радий бачити вас слухачами свого курсу, курс інформаційні технології. Всім гарного дня, мирного неба, от такого яскравого сонечка, адже все буде Україна. Слава Україні!